Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергове відео, розпаковочка. Прийшло мені замовлення по каталогу квітня компанії Avon. Каталог у нас виглядав ось так. Каталог уже закінчився, але я думала робити, не робити, все якось я вагалась, робити, не робити замовлення. І хотілося, і якось, та й в принципі, ніби і є ще там в запасиках ніби продукти. Довго думала, думала, і я думала до, практично до останнього дня. В останній день я таки надумала дещо взяти в наявність, передивилась каталог уже і травня, ну, там ціни також не, не радують, скажімо так, і вирішила дещо взяти в запасики, поки була непогана ціна і непогана скидочка. По фокусу була непогана пропозиція на лінієчку Т Т А. На, на обкладинці у нас виходить новиночка Today, Tomorrow, Always Everlasting. Приходив мені пробний зразочок, я так спочатку потестувала, ну, солоденький такий, спочатку він мені чомусь зазвучав кокосом, не знаю, пробний зразочок. Потім він трішечки так полежав, я потестувала. І е, у пірамідці у нас мигдальне молоко, квіти, цвіт неролі і мускус. Потім він трішки так полежав, це якось була, його наносила, було прохолодно. Приємний такий солодкуватий, квітковий, мускусний такий аромат. Тому, оскільки по фокусу була приємна пропозиція на е, лінієчку, і я вирішила дещо взяти в, в наявність. У мене рівень золото, скидочка у мене була всього тридцять п'ять відсотків на аромати, і я вирішила поповнити запасики саме цими ароматами із, із цієї лінійки. Перше, що взяла, ось такий аромат Today. Today – це класика, Today – це чудовий аромат, такий аромат є у мами моєї, вона його любить, на ній він гарно розкривається, звучить. Я собі не лишала, є десь в мене ручечка, але я так, він мені подобається на комусь, а на, на собі я його якось не можу. Якийсь такий він, по-перше, він дуже такий впізнаваний аромат, а по-друге, він для мене трохи такий важкуватий і трохи мене так піддушує, хоча на комусь люблю. Взяла я набір, ось такий набір, ароматик і лосьйон для тіла. Лосьйончики виглядають такі мініатюрненькі в, в новому об'ємі. Ціна набору була по каталогу шістсот сімдесят дев'ять гривень, і я вирішила, що брати по цій акції так з лосьйончиком вигідніше, тим більше в мене є клієнтка, дівчинка, яка постійно на, на собі користування якісь лосьйончики бере парфумовані. Звісно ж, взяла я і новиночку. Не знаю, спробую ще потестую, можливо, собі залишу, а можливо, і якщо хтось забере, захоче, то чому б ні, продам дівчаткам, нехай користуються. Поки була непогана знижечка, то вирішила взяти. Також взяла Вандер. Вандер у мене є аромат. Вирішила взяти ще один на продаж. Аромат мені цей подобається, приємний. Також взяла його в наборі разом з лосьйончиком. Ось такі чудові наборчики я вирішила в наявність взяти. І ще один аромат з цієї лінійки. Від чотирьох штук потрібно було брати, і четвертим я взяла Зіслав. Зіслав також у мене є. Приємний аромат, люблю його і, і весною він на початок весни він гарно заходить, і восени я його носила. Подобається ароматик мені, тому взяла ще і в наявність на продаж. З цим ароматом уже в наборі йшов не лосьйон, а ручечка, тому е, вирішила взяти і маленький такий також, нехай буде. Далі, усі були вони в одну ціну, тільки Зіслав з ручечкою був шістсот вісімдесят дев'ять, а з лосьйончиком по шістсот сімдесят дев'ять по каталогу були ці набори. Далі, наступне, що взяла також по каталогу, хоч і знижечка тут була тільки всього десять відсотків, але ціна, в принципі, на персів була непогана, триста двадцять дев'ять гривень, тому вирішила в наявність взяти, в мене немає, забрала дівчинка. Класичний персів, подобається дівчаткам, беруть, тому вирішила взяти в наявність, нехай буде, тому що деколи запитують. І також по такій же пропозиції була непогана ціна на лак. Також я вирішила взяти водичку. Є в мене дівчинка, яка користується тільки цією, вона його бере, тільки закінчується, вона бере знову новенький, тому вирішила для неї замовити поки що в наявність ось такий лак ще. Так, не влазять у мене всі водички. Ось так. Ось такі ароматики я замовила. Далі, що, що взяла по фокусу? По фокусу я взяла набір новинок. Виходила ось така нова лінієчка, і вирішила я взяти її відразу набором. двісті шістдесят дев'ять гривень була його ціна. В набір входила така пінка, дуже приємний цитрусовий такий з кислинкою. Тут у нас лайм і маракуя. Цитрусовий і цитрусовий аромат лайму, і маракуя такий солоденький має присмак. Тропічний, такий, дає такий тропічний аромат.
Пінка перше, друге ось такий гель. Ну, доволі ще так більш-менш ніби пляшка, того що є якось дуже вже гнуться. Ця ще більш-менш така плотненька. В п'ятсот мілілітровому об'ємі великому. Гель такий доволі таки, такий нерідкий, як вода. Хочу потестувати також аромат гелю. Приємний на літо, те, що треба. Я такі люблю. Тропічний, цитрусовий з кислинкою. Класна, класна лінієчка. Взяла відразу ж всю лінійку, того що дуже вона мені сподобалася. На сторіночці ось така ще. двісті п'ятдесят мілілітрів. Такий приємний дизайн літній. двісті п'ятдесят мілілітрів також гель. І ще один продукт в наборі — це був спрейчик для тіла. Також він так само звучить, так само я вже тестувала. Класний такий освіжаючий на літо, те, що треба взагалі класний. Класний цей е, запуск. Мені дуже сподобалася ця е, лінієчка. Далі ще що взяла по фокусу, це, звісно ж, новинка в лінійці Імарі, Імарі Натюрель. Сподобалась мені пірамідка цього аромату, і вирішила я е, спробувати. Тут у нас заявлені персики. Персики я люблю і в парфумерії, і в доглядових засобах. Аромат персика, нектарина – це для мене взагалі смакота. Тому зацікавила мене пірамідка цього аромату, і я вирішила замовити його по фокусу. Хочу знайти в наступному каталозі його. Лінійка Імарі, попередні всі, класичний Імарі, і далі, далі там, які виходили для мене, такі доволі вони, ну, важкуваті, такі вони більш на любителя такого. Але попередній виходив Імарі Квін, і цей аромат, вони абсолютно інші. Вони зовсім мають, як на мене, зовсім інший напрямок. Отже, у нас містить компоненти, отримані з використаних пелюсток троянди для створення неперевершеного аромату. Перероблений інгредієнт – це той, у якому п'ятдесят відсотків карбону отримало, отримано з переробленої сировини або супутніх продуктів внутрішніх або зовнішніх процесів. Це у нас в, в перероблена трояндова вода. І в поєднанні з оксамитово-м'якими персиками та теплим мускусом для, для, для довготривалої чуттєвості. Господи, чогось заплітається язик у мене сьогодні <laughs> після роботи. Взяла по фокусу потестувати, спробувати. Дивилася, вже дівчатка показували. По-перше, дуже сподобався мені такий ніжний, ніжно-рожевий дизайн флакончика самого. Чогось мені, чогось мені так здалося, що він буде такий приємний, ніжний, Такий якийсь, ну, думала, може буде пудровий такий, тому що такий на вигляд він трохи ніби як пудровий, але ось так виглядає сам флакон. Ніжний такий, якийсь він приємний такий. І я його потестувала, ну настільки він мені сподобався. Солоденький, і троянда відчувається, і персик. І він настільки, настільки він зовсім, зовсім інший, ніж попередні аромати. Ще попередній виходив Квін, мені сподобався, і Марі Квін, і ось цей. Ось ці два мені, мені просто зайшли. Такими я могла би і сама користуватись. Залюбки приємний, солодкуватий такий. І фруктовість, і квітковість відчувається. Ну, дуже, дуже мені він зайшов, дуже сподобався. Це я залишу для себе. І в наступному каталозі буде також представлена ця лінійка, можна буде брати там по, по фокусу зі скидочками. І ще візьму, можливо, кілька штучок на продаж, того що аромат мені дуже сподобався. Просто такий смачненький. Звісно ж, на, не знаю, як буде на жару, солодкуватий такий. А от, от на весну чи на, навіть на, на осінь такий він приємний, приємний, солоденький. І квітковість така в ньому. І от він мені, і щось він мені настільки щось так нагадує, я так і, я так і не, поки що не можу згадати, що, ну дуже він мені якийсь такий аромат, щось дуже нагадує, але приємний, мені він сподобався. Класний ароматик. Так, ще мені вклали два ось такі пробні зразочки. Це у нас крем новий, який в нас виходить з протинолом і ніацинамідом, і така ось сироваточка ще. Буду тестувати, буду пробувати обов'язково. Далі ще мені прийшли продукти-сюрпризи. Замовлення в мене було, ну, десь на три тисячі плюс-мінус. І в мене вийшло три продукти сюрприза. Перший – це олівець для брів. Бачила і у Танюшки такий, тільки в неї, здається, трішечки інакший. В неї, здається, механічний, а мені вклали той, що підстругається. У мене зараз такий закінчується, десь раніше я брала чорний, а це мені вклали темно-коричневий. Хоча він, ось тут він ніби і темненький такий, але по факту він ось такий, ну, ну світлий він якийсь такий, я би не сказала, що це темно-коричневий. Такий він світленький, доволі таки. Більш так для, Ну, для таких не дуже, скажімо так, тем, темноволосих дівчаток, більш таких якихось русявих, можливо, світло-русявих. Ось такий відтіночок. Хоча, можливо, на брівках буде і непогано. Принаймні, він не йде в рижинку, він такий коричневий, не йде в рижинку. Можливо, і підійде комусь. Єдине, що термін придатності грудень двадцять першого року. Тобто до грудня, до грудня цього року виходить в нього термін. Ось такий олівчик з таким терміном. Далі наступний продукт, сюрприз, це ось такий крем для рук, обличчя та тіла з лавандою чотириста мілілітрів. Тут у нас також лютий двадцять другого року, тобто він до лютого ще придатний, до лютого місяця цієї зими. І третій продукт – це ось такий лосьйон для тіла з трояндою, який у нас також лютий двадцять другого року. Також він до лютого має термін придатності. За, ну, в принципі, ще є час його використати, звісно. Але лосьйони такі в мене чогось так. Е, тим більше на літо, ще взимку я якось так е, більш лосьйонами. Влітку я взагалі спрейчики. У мене більше йдуть спрейчики, якось вони більш так користуються в мене влітку попитом. Більш до них тягнеться рука. Тому не знаю, як буде з цими лосьйонами. Сподіваюсь, якось використаються до зими. Ну, таке, такі вклали продукти десь, можливо, на складах, трішечки так провели інвентаризацію, дещо у них тут залежалося на складах. Посилочки вже нам ідуть з України, тому треба їм кудись розпихнути те, що десь воно було лежало. Також вклали мені новий каталог. Ось такий він у нас на травень так виглядає. До нього ще якась брошурка також. Раніше так приходив фокус, зараз уже фокус не присилають. І ще прийшов мені також каталог уже червневий. Тут у нас така дівчинка караока. Ось такі каталоги прийшли. Квітневий у нас вже закінчився. Клієнтського замовлення практично і немає. Все брала в наявність, більше якось в мене з наявності. Дівчатка чогось по каталогах взагалі якось зараз не хочуть, не замовляють практично, не знаю, як в кого, в мене якось більше вони з наявності беруть, тестують, аромати більше беруть з наявності, тестують і е, забирають. А так по каталогу якось не хочуть. Не знаю. Не знаю, як в кого в мене так. Ось таке було замовлення. Мені воно подобається, ароматики підібрала, лінійка Т Т А у нас класна, вона Завжди пригодиться і завжди вона розійдеться. Це аромати класні. Вандер мені подобається, в мене є. Взяла також його. І ось цей, цей для мене просто класно. Класна новинка, класний запуск. І сподіваюсь, він буде на постійній основі в цій лінієчці, того що класний він. Мені він сподобався. Я думаю, на такі ароматики любителі знайдуться. Того, що ті більш попередні, вони більш такі різкіші, важчі, більш такі. Хоча є поціновувачі і таких. Але ця мені новиночка зайшла. Буду брати, можливо, в наступному ще. І буду пропонувати дівчаткам, того що аромат класний. Ось і все. Всім дякую за увагу. Дякую, що заходите. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, буду рада. Попереду ще багато цікавого, і замовлення, і покупочки буде ще багато цікавих відео, тому приєднуйтеся. І які є питання, пишіть, з задоволенням відповім, поспілкуємось в коментарях. Буду на вас чекати. Всім бажаю гарного, мирного дня, гарних, мирних свят наступаючих. Всіх вітаю з наступаючими святами, з Великоднем. Бажаю вам ми, всім нам миру, мирного неба, в першу чергу, міцного здоров'я і всього-всього найкращого. Всім до скорої зустрічі. Бувайте!